От взяв на огляд я таку камеру чотиристо від Hikvision. Ну, як на мене, ціна не відповідає якості, от просто від слова взагалі. Просто поворотна, бо це Hikvision, вона не має навіть пої живлення. Вона не має світлочутливої матриці, вона має тільки інфрачервону підсвітку, дев'яносто один градус фокусна відстань. Я не розумію, ну, напишіть, бо я щось взагалі не розумію, для чого ця камера з таким прайсом. Типу, для чого вона використовується? Бо тут шильдик Hikvision, ну сорян, ну це типа якісь, ну, як на мене, це зашкварна камера повністю. А судити вам, я не бачу її. Просто є в тому прайсі, є просто стільки камер, просто я навіть не знаю, наскільки сходинок вище, крутіших по функціоналу, зображенню і так далі. Много текста, йдемо багато тексту, і ми йдемо зараз дивимося, яке там ще зображення буде даної камери. Давайте ми зробимо огляд на оцю камеру і подивимося, як вона знімає. десять метрів, давайте ми подивимося, чи буде видно і як буде видно обличчя, щоб ви собі розуміли, при купівлі такої камери в сім, майже в сім тисяч гривень, що ви отримаєте. Отаке зображення. Давайте ми підемо на п'ятнадцять метрів, буде десь плюс-мінус дуже подібна історія, чуть-чуть буде гірше, звісно, бо це п'ятнадцять метрів вже, а не десять. Я просто вам показую, як вона показує. Я вибирати, звісно, вам, тому що, ну, як на мене, в тому прайсі є в рази, в рази крутіші камери. Я не розумію. двадцять метрів. Таблички не видно, двадцять п'ять, чотири мегапікселя на двадцять, якщо двадцять, це все, торба. На двадцять п'ять, на тридцять є сенс йти, ну, як на мене, немає. Отаке зображення, кольоропередача такої собі. Да, вона поворотна, ви можете нею повертати. Все. Ну, навіть пої немає, я вже це говорив. Wi-Fi типу камера з мікрофоном. Її ціна має бути не сім тисяч, а ну дві тисячі. От як вона буде коштувати дві тисячі, красота. Ну окей, три. Нехай буде три, добре. Ну ні в якому разі не сім. А якщо вам потрібно камеру підібрати під ваш об'єкт, звісно, що? Правильно, телефон в шапці профілю, дзвоніть, все підкажу.